Всім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Тут ми говоримо про вишивку і не тільки. 3 березня 2025 рік, і я сьогодні розпочинаю невеличку роботу від Наталії Лужанської, нашого українського дизайнера, Сузір'я Єдинорога, і робота називається «Весняна творчість». Ось такі ножнички. Особливість цього сюжету в тому, в цих от їх сага не показує, але ось тут мають крутитися трояндочки. Я хочу їх навчитися <laughs> крутити. Для роботи я взяла відріз Мурану 25 на 35, тому що сама робота невеличка, 17 на 16. А використовується 9 кольорів DMC і бісер. От бісер я не знаю, куди я його приникала. Тим не менше, в процесі роботи, я думаю, все-таки його знайду і пришию. По марафону тут 4309 хрестиків, з них, власне, хрестик 1965 стібків, все інше у нас декоративні стібки, бекстіч, тут 232 бісеринки навіть і 122 фрузлики. Я так розумію, фрузлики це у нас якраз оці, да, тут різні стібочки, скоріше за все, це оці трояндочки. Гарний сюжет на такому рожевому мурану я підготувала нитки ДМС по ключу, думаю, буде прикольний сюжетик. Тож, я йду розпочинати. А що в мене вийде, ми побачимо в наступному включенні. Я думаю, зустрінемось як мінімум на половині. 6 квітня 2025 рік, і я до вас з 50% ось такої роботи. Наталія Лужанська, весняна творчість. А тут вишито вже в мене всі хрестики. Ось так вони виглядають всі. Боже, скільки ж їх? 1965. Я розпочала роботу з центру, з цих ножниць. Зразу зробила тут, до речі, бекстіч. Він робиться чорним кольором в одне в два складення.
Чорний колір зразу вже вийшов з роботи і вишила ось цю мережевну рамку білим кольором. Не знаю чому, ну, можливо, через Мурану, але все ж таки дивно, але в мене дуже сильно рвалися білі нитки. Я не знаю, я купила новий моточок ДМС, і це, ну, дійсно ДМС, але, ну, прям це було, особливо в цій частині, дуже сильно вони рвалися. Я не знаю, в чому причина, але так є. Тож, мені залишилося тут прошити бісер, зробити, до речі, ще бекстіч білим, тут ще є Lazy Daisy, і вишити трояндочки ось такими яскравими кольорами. Ну, не вишити, там шовчиками їх зробити. А виходить дуже ніжно, дуже гарно. Я вам зараз ще раз включу, як це має виглядати. Дивіться. Ну, тут трояндочки — це скрін саги. Тут, до речі, ще крім Lazy Daisy і будуть і бісеру, і будуть ще французькі вузлики. Отже, невеличкий сюжетик, але дуже приємний. Я йду вишивати декоративні стібки, і, напевно, в наступному включенні ми побачимо фініш цієї роботи. Не перемикайтесь! 18 травня 2025 рік, і я до вас з черговим, можна сказати, етапом в роботі від Наталії Лужанської «Весняна творчість». Ось так має виглядати. Ось що в нас є на роботі. Я додала бекстіч, солов'їні вічка і бісера. Дивіться. Саме цікаве, в кадрі вам бісер виглядає таким рожево-перлинним, хоча він білий. По ключу там мав бути <clears throat> бісер Тохо або бісер Преціоза 12. Ні одного, ні другого я якось швиденько не знайшла в магазинах. Той, який я готувала для відшиву, я так і не знайшла, тому що я вже раз купувала, <laughs> куди поклала, невідомо. І я другий раз купила у мережці Львів <clears throat> бісер М'юкі. Ось такий білий, дивіться, він такий біленький, дрібненький. Але із-за того, що в нас основа рожева, ну, дивіться, хрестики білі, да, а бісер <laughs> реально вам камера передає як рожевий. Хоча в реальному житті, якщо дивитись, це такий білий бісер. Залишається на роботі останній крок. <clears throat> Наразі вона вишита на 80%, і останній крок — це в нас прикраси. Це ось ці трояндочки, там є ще фрузелки, ось вони. Це фрузелки, це не бісери. І Lazy Daisy. <clears throat> І зараз на ось таку ніжну-ніжну основу, ніж на мережево будуть накладені, я вам покажу, які кольори. Дивіться, ось. <clears throat> Так, жовтого, здається, там немає. Білий. Ось. Це ще додається на основі. Тут не так багато. Ламаю голову, як зняти вам, як крутити трояндочку. Надіюсь, в мене вийде. І ми в наступному включенні побачимо шматочок майстер-класу, <clears throat> як крутити трояндочки. Не перемикайтесь. В коментарях мене просили показати, як я буду крутити трояндочки. Зараз ми почнемо спочатку. Я взяла нитку, яка мені попалася, це блакитна. Дивимося в ключ. У нас трояндочки мають крутитися в 5 ниток. У мене тут 3, я зроблю в 3. Беремо спочатку, ми розділяємо їх, звісно. Ось. Угу. Зараз буде в прямому ефірі нитка закрутиться. Ну, в принципі, щось подібне. Так, розділила нитки, так вони не будуть крутитися між собою і будуть такі більш пишніші. Зараз вдіну голочку. Так, оскільки я це роблю через камеру, мені не дуже зручно, тому я буду кріпити. Ну, я закріплю приблизно, я думаю, кожен кріпить, як йому зручно, кріпимо нитку і дивимось на схему вишивки. Нам потрібно спочатку вишити ось ці 5 пелюсточок. А там на схемі буде видно, наскільки має бути ось ця кожна рисочка, там буває на 2 клітинки, на 3 клітинки, або на 2 клітинки тільки вверх, або ще 2 клітинки вверх, 2 в ширину. На схемі в сазі це видно, ось вона отак в сазі виглядає, дивіться, так, я ближче принесу, бачите, ось видно, як вона має знаходитись. Тож я просто вишию, як то кажуть, як я це бачу, ну, чисто на мій смак, пелюсточки ці, так. Через камеру, я вам скажу, дуже погано вишивати. Ось бачите, вивожу знову у цьому місці. Так, має бути. Ну, я шию приблизно, але у вас в сазі буде можливість Зрозуміти, як їх розмістити. Так. 2, 3. Там, як правило, 5 штук. Це просто приблизно, і я вивожу голку ось тут збоку. І дивіться, принцип самої крутіння розочки. Ближче візьму. Ми маємо під однією ниткою пройти знизу, однією зверху і знову однією знизу. І так по черзі. Бачите, ця ми йдемо зверху. Ось тут буде зверху нитка, тут ми продінемо знизу. Знову зверху, тут пройшли знизу, тут зверху, тут знизу. І, власне, так крутимо до кінця, поки не сильно затягуємо. Я почала затягувати, я бачу. І в нас отак в кінці кінців появиться трояндочка. Тому тут треба і нитка багацько складень, щоб вона перекривала, ну і доволі довга нитка. Так, в принципі, вона і буде виглядати. Ось у нас отак, отак, і прям до кінця. Одна зверху, інша знизу. І ми таким чином формуємо трояндочки. На тканині це легко зробити, тому що десь можна, я, бачите, я пальчиком знизу підтримую, але це в мене привичка. Я вишиваю два проколи. Трошки ослабила тканину, щоб було так, щоб було легше. І ось можна трошки ще накрутити, і, власне, у нас так буде виглядати наша трояндочка. Бачите? Ось вона така, ну, нам ще можна кілька разів пройти. І ось у нас наша троянда. Нічого складного. <clears throat> Я думаю, ось схема. Спочатку вишити ось ці штучки, а потім тик-тик-тик. І все, одну вверх, одну під ниткою, раз, раз, над ниткою. І в нас така гарненька трояндочка. Що ж, друзі, 10 вишивальних днів, і в мене ось така краса. Я піднесу поближче, бо щось вона чи то світло, чи що. Да, у мене, походу, зі світлом. Накрутила я гарнюні троянди. Дивіться, яка краса, який букет. Тут, крім трояндочок, у нас були ще і фрузелочки, і лезі-дезі. Трояндочки менші, більші. Дивіться, яка гарнезна робота. Така ніжна, весняна вийшла. Ну, взагалі чудово. Я задоволена і основою, і роботою. Так, а якщо не дає. Подобається мені. Але коли шовчики разом з хрестиками <laughs> поєднані. Ну, краса ж. Що ж, буду. Наталії не так багато дизайнів саме на тканині, в неї багато на невеличких таких наборчиків, але я придивлюсь, можливо, в неї ще щось таке цікавезне вийде уже на тканині. Що ж, друзі, зустрінемось в наступному відео. Вишивайте в задоволення, будь ласка, будьте в безпеці і пам'ятайте, все буде Україна! Всім пока-пока!